Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі я буду відкривати такі контейнери, як погана компанія, відкрию містики як першого, так і другого рівня, та замкнені контейнери на ікс ем шістдесят шість. Це танчик десятого рівня, колекційна ПТшка, так що не перемикай, буде цікаво. Дорогий мій танкісте, якщо тобі подобається мій контент, він є корисним для тебе, тому прошу підтримати мене, постав палець вверх цьому відео, підпишись на канал та протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тих, хто дивиться без підписки, близько сімдесят відсотків, я це точно знаю, бо про це мені говорить статистика Ютуба. Ну все. Не тратьмо часу і поїхали дивитися дроп з контейнерів. Так, танкісти, для початку тут до нас заїхав ось такий чудовий наказ від розробників. Це дійсно крута халява, яку варто забирати. Давай подивимося серед нагород. Я думаю, ти вже бачив, так як він заїхав вчора, в п'ятницю. Тут є, заберемо для початку те, що тут є. Ось мені гарбузовий мікс камо, доволі таки прикольний. А можна переглянути? Да. Легендарний камо на Е п'ятдесят М. Ось так він виглядає, теж доволі симпатичний. Два ось таких камуфляжа анімованих, очі світяться. Є ще ось такий анімований камуфляж теж для Е п'ятдесят М, ну це взагалі бомба. Рекомендую всім забрати таку халяву. Є ось такий обвіс. Можна подивитися, теж він, по-моєму, був донатний в минулому році на Хеллоуін. Зараз він ось так виглядає. Є пак реакцій, і саме головна нагорода — це можна отримати один з чотирьох танчиків, якби геловінський танк, як розробники називають. Вони в мене всі є. І що приємно, крім Хелсінга, за всі інші танки компенсація дві з половиною тисячі золота. Хоча, якщо чесно, на мою думку, мала би компенсація бути за всі танчики в дві з половиною тисячі золота. Бо в них шанси випадіння рівні, і танчики вони всі якби відносяться до Геловіну. Тому не розумію, чому Хелсінга або ще не перевели в колекційні, або тут за нього компенсація не є золотом. Тому що, наприклад, так як в мене всі вони є, то мені якби не дуже це цікаво. А якщо тебе немає якоїсь з цих машин, чи є хоча б одна чи дві, ну то це крутий шанс достати танчик. Всьо-навсього від тебе потрібно за тиждень, за сім днів набити тридцять, триста тисяч шкоди. Як на мене, це не дуже просте завдання, тому що в день тобі потрібно плюс-мінус по сорок п'ять тисяч шкоди накидувати.
Ну, але в загальному воно того варте, і я рекомендую всім проходити цей квест. Та я думаю, ви, танкісти, і самі це зрозуміли. Так, далі. Уже стартує наш Геловін, прилавок торговця з'явився. Тут, як завжди, з'явилися можливості купувати набори, в яких є жетони, ті жетони обмінювати сертифікат на танк. Я думаю, ще можливість жетони дістати з'явиться. Добре. Почнемо ми, певно, з контейнерів «Погана компанія». Я куплю їх тільки тринадцять штук. Просто щоб подивитися, тому що всі танки в основному в мене звідси є. Що цікаво мені може бути, це тільки компенсації. І ось, як ти можеш бачити, танкісти, тут за Хелсінга компенсація в дві з половиною тисячі золота. Можна? Можна. Чому розробники цього не хочуть робити там, я не знаю. Добре, почнемо ми з цих контейнерів. Купую. А, не встиг. Перше відкриється. І відразу з компенсацією тисяча. Тобто я ще отримаю дві тисячі кешбеком, тобто мені за одинадцять тисяч обійдуться. А взагалі, якщо м- так вже нормально, то тринадцять контейнерів буде сто... коштувати не тринадцять тисяч, а дванадцять, тому що тобі тисяча повернеться. Добре, переходимо до сховища. Ні, взвод я зараз катати не хочу. Переходимо до сховища. Є в мене дванадцять ще контейнерів «Погана компанія». Надіюсь, щось цікаве звідти випаде, крім сто золота. Можливо, десять тисяч чи три тисячі дропнеться золота. Так, ух ти, фон профілю Дракула. Ну, це вже цікаво, у мене його не було. Хм, тематично доволі виглядає. Добре, фон профілю маю. Хотілося б ще якийсь танчик. Можливо. Ага, це взагалі пустий контейнер. Краще б десять тисяч золота. Але щось нічого не падає. Не рекомендую багато відкривати цих контейнерів. Вони хоча б і дешеві відносно, але все рівно з них мало що падає, якщо чесно. Хіба пощастить. Хоча раніше мені якось подобалися ці контейнери. Так, вже більша половина контейнерів відкрита. І щось нічого цікавого немає. Получилося вернути тисячу сто золота. <laughs> І то, тому що в мене було перед тим дев'ять талісманів. Взагалі не дропається нічого. Ну, зараз буде тисяча золота гарантована. Да, рівно тисяча. Ще два контейнери. Уже надій на дроп взагалі ніяких нема. Ну, але він є в сто золота, ну нічого.
І крайній контейнер знову приносить сто золота. Ну, як бачиш, танкісти, більше контейнерів цих варто, не варто відкривати. Добре, в мене ще є, як я говорив, контейнери замкнені на ікс ем шістдесят шість еф. Давай подивимося, що тут є. Сама машинка може випасти шансом три відсотки і далі самі сертифікати. Золото, п'ятсот максималка, два відсотки шанс. В принципі, нічого цікавого в цих контейнерах немає, крім анімації випадіння. От вона тут шикарна. Так, перший. Аж тридцять частин на Калібана. Прикольно. Так, чотири рази випаде і все, і круто. Я не багато відкривав цих контейнерів, але все рівно з цих, саме з цих контейнерів мені ні разу не дропався танчик. От прям не разу. О, двадцять сертифікатів, частин сертифікату на ікс ем шістдесят шість еф. Ну, зараз на різні танчики понакидую, просто будуть в мене сховища далі ті сертифікати валятися. Колись, може, я його і зберу. Т Л сімсот двадцять. Це взагалі порожня скринька. Сьогодні, певно, буде зовсім невдале відкриття. А знову двадцять частин на Калібана і сто золота. Ну і крайній контейнер. До речі, якось ці замкнені контейнери дуже тяжко фармляться, не знаю. Ніби перемагаєш і тому подібне. І все рівно нічого не, не дропають самі контейнери. Добре, сертифікатів мені нападало. Де вони там є? п'ятдесят штук на Калібана, тридцять на Т Л-ку, двадцять. Ну, я так як і говорив, понакидало потрішки різних сертифікатів. Тут потрібно, певно, щоб ти відкрив зі сто контейнерів, тоді тобі щось дропнеться. Але сто контейнерів, ну, сто ключів придбати це трошки дорого. Ну і фінальна частина. п'ятнадцять містичних контейнерів. І ще буде контейнери другого рівня, тому що тут як мінімум один буде точно. З першого містичний сертифікат. Ну, початок мені дуже подобається. Їдемо далі. Надіюсь, так і продовжить. п'ятсот золота. Шикарно. сто золота. Поки що ні одної, так скажем, поганої нагороди не випало. двісті золота. А що це з містиками? Що там, розробники якось їх підкрутили? А, ні. Все нормально, все нормально. Тут є кредити. <laughs> Хотілося б ще сертифікат. Ну, хоча б однесенький.
Ні, аватар ловець близько. Ну, ще є вісім. Ще є вісім контейнерів і ще буде один другого рівня. десять тисяч вільного досвіду. Чудово. Дай ще один сертифікат, картоха. Чудово. Лайкос. Протисни лайкос за два містичні сертифікати. Це було того варто, певно, якщо там не п'ятий рівень, звичайно. чотири тисячі вільного досвіду. Давай, може ще один сертифікат, щоб взагалі жирно було. п'ятсот золота, непогано. Але хотілося б ще один сертифікат. Картоха, мусиш, мусиш крутить. Попередні контейнери я відкривав, вони були взагалі відкручені, так що містики мусять крутити. Півляма кредитів. Ну, прикольно, але краще містичний сертифікат. На жаль. Але і так, два штучки дістати з п'ятнадцяти контейнерів, це, це круто. Це дійсно круто. Другого рівня, три дня преміум аккаунта. Ще б однесенький був би третього рівня, з якого теж ніфіга не випаде. Ну що, сама цікава частина. Поїхали. Перший містичний. ха ве ка тридцять. Блін, ну просто в дупу перший містичний <laughs> сертифікат. За нього ж компенсація кредитами, да? Ой, я не то нажав. Да, три ляма кредитів. Блін, як це сумно. Ну і другий. Давай якийсь колекційний танчик. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Ну тут, тут нормально. Тут, в принципі, і я не жаліюся. Ну, за перший танчик. І танк відстій, і ще й компенсація в кредитах. Ладно, бо він був колекційним. Ну, а так. Що ж, починав я з тридцяти чотирьох тисяч золота чи тридцяти трьох, залишився з двадцяти трьома. Тобто на десять тисяч в мінусі, і то через те, що я купував е, контейнери погана компанія. Якби їх не купував, я би був би в плюсі, тому що містики трішки насипали мені. І плюс витягнув танчик. Хоча за нього нема компенсації, тому що він в мене був проданий. А тепер він в мене знову з'явився для продажу, щоб дивитися, що в наступних рулетках буде. До речі, за рулетки. У нас тут є розіграш на кобра. А вайно я зроблю декілька прокрутів, щоб не відпускати тебе, танкіст, так швидко, щоб ти ще подивився на контейнери, які я відкриваю, кручу рулетки. Це ж всім цікаво. Другий прокрут дев'яносто золота. Знову ікс п'ять. Та для чого мені ті ікс п'ять? Я вже викачав нову гілку. У мене тих ікс п'ять, ікс чотири, а ікс три там вже тисячі. Вони б краще нові гілки випускали частіше. Тоді можна було б кудись то, якби, не знаю, використовувати, а то Да ладно. Контейнер пісочниця. Може, дасиш мені сертифікат? Та який танчик за тисячу, тисячу п'ятсот золота. Чому б і ні? Ні, сертифіката мені не бачити. Забираємо. триста вісімдесят золота. Так, дай якийсь цікавіший контейнер, дай мені відпад. Картоха. Ні, не треба мені кредити, дай мені відпад. Ще роблю буквально декілька прокрутів і все. Бо що це дорога рулетка, ну там щось біля двадцяти п'яти тисяч коштує повністю все прокрутити. А скажу по секрету, цей танчик того не вартий. Ну, не грається він на двадцять п'ять тисяч золота. Да ладно. Нормально так прокрутив. Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один зі збери їх усі. От збери їх усі, мій в потрібний момент тебе е, підбадьорити. Ну що ж, думаю, на цій, на ось такій класній ноті відос то вже можна і закінчувати. Далі да, крутити даний розіграш я не бачу сенсу. Занадто він дорогий. Та й тобі, танкіст, я не рекомендую. Що ж, дроп контейнерів ми подивилися. Так що можна відос уже і закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.